Так, нормально мати таємниці від партнера. Головне розрізняти, коли це нормально, а коли стає проблемою. Так от, нормально – це коли людина не хоче озвучувати особисті думки, зміст щоденника, озвучувати якісь свої мрії, фантазії стосовно майбутнього, не ділиться дрібницями, які ніяк не впливають на стосунки, але їх не хочеться казати. І ще нормально мати якихось знайомих чи захоплення, про які партнер просто знає не все. А от проблемою може стати приховування таких речей важливих, як зради, величезні борги, замовчування почуттів, коли людина щось її не влаштовує, вона мовчить, терпить, носить це в собі, але не озвучує. І таємниці, які породжують брехню і відчуження, тобто збільшення дистанції. Це також і довіру підриває. А взагалі ми всі в дитинстві, пам'ятаєте, там з подружками якийсь був у нас секрет, який ми нікому не розказували. Тобто завжди і в дітей від батьків були якісь секрети. Тобто кожна людина має право на особистий простір.